Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з пластичного образотворення. А що саме ми сьогодні будемо з вами робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Отож, слухайте уважно. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку. І вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Здогадалися? Сподіваюсь, що так. Це вогнегасник. Діти, погляньте на картинку, яка з'явилась на екрані. Скажіть мені, кому потрібні всі ці речі? Так, правильно, це потрібно пожежнику, працівнику пожежної служби. І один із важливих атрибутів пожежника є вогнегасник. Ось він, погляньте. Вогнегасники бувають різні за розміром і величиною. Вони бувають маленькі і великі. Скажіть мені, будь ласка, де ви могли бачити такі вогнегасники? Я думаю, що ви всі правильно відповіли. Вогнегасники ми бачимо в дитячому садочку, в школі, в магазині, в лікарні, на заправці, коли заправляємо автомобіль пальним. Вогнегасник потрібен для того, щоб у випадку пожежі загасити її. У нього в приміщенні є спеціально облаштоване місце і є спеціальна позначка. Погляньте ж, якими саме знаками позначається вогнегасник. Діти, а зараз пропоную вам переглянути мультфільм про вогнегасник.
Вогнегасник. Що з ним робити? Вогнегасники в світі різні бувають. Піною, водою чи газом стріляють. У кожного вдома він має служити, щоб в разі пожежі вогонь загасити. Якщо ти удома обід готував, і тут на плиті вогонь запалав, довго, малюче, ти не барись, за вогнегасник швидко берись. Якщо вогнегасник в тебе з піною, тримай його міцно перед собою, кілечко дістань, на гашетку тисни, напрям на вогонь і його загаси. Якщо вогнегасник вдома із газом, вуглекислотний, назвем його разом. З таким обережно поводься завжди, електроприлади ним ти гаси. Якщо вогнегасник твій порошковий, дій за інструкцією ти покроково. На землю постав, направ на вогонь, кілечко дістань, на поршень тисни, швидко вогонь порошком загаси. Будь завжди уважним, себе бережи.
Діти, пропоную вам сьогодні зробити ось такий вогнегасник. Давайте його розглянемо. У нього є корпус червоного кольору, шланг у мене фіолетового кольору, можна робити чорного кольору, можете фантазувати, та червоного кольору важіль.
Для роботи нам потрібен пластилін різного кольору, дощечка, стека та вологі серветки. А перед тим, як розпочати працювати, давайте виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Отже, розпочинаємо працювати. Беру червоний пластилін. Починаю його розминати для того, щоб він був м'який. Тепер починаю розкочувати пластилин як ковбаску та придаючи форму стовпчика. Це і буде корпус вогнегасника. Ось так. Тепер беру фіолетовий пластилин. Від великого кусочка відщипую маленький кусочок. Розминаю для того, щоб він був м'який. І формую довгу тоненьку ковбаску. Це буде шланг для нашого вогнегасника. Ось так. Приліплюю шланг до корпуса вогнегасника. Ось такий шланг в нас з вами виходить. Із маленького шматочка червоного пластиліну розкочую невеличку ковбаску.
Тепер сплющую її пальцями і згинаю навпіл, залишаючи відстань між кінцями. Ось так. Це буде важіль нашого вогнегасника. Прикріплюємо його. Малята, ось такий вогнегасник вийшов у мене. Бажаю вам успіху і чекаю на фото з вашими вогнегасниками. До нових зустрічей! До побачення!